Хоча не з рук прем'єр-міністра України, але хвилювання та тремтіння рук таке ж саме. 16-річний Артем перший в Хмельницькому отримав паспорт України нового зразка, переконує це, дасть в подальшому більше можливості в користування різноманітними державними послугами. Я задоволений, що отримав перший цей документ і надію, що в подальшому вся Україна теж буде отримувати такі документи, щоб легше було ну для легшої комунікації між громадянами. І між соціальними сферами. Отримала id картку, і школярка Анна каже, чекала на ню недовго і додає, для неї така зручніша, ніж звичайного зразка. Я чекала паспорт недовго, мені зробили його за 10 днів, тому що ми їдемо за кордон. Що ж до переваг то в міграційній службі Хмельницької області кажуть, підробити таку неможливо, адже фото таке ж як у закордонному. Займаються їхнім виготовленням не тільки в обласному центрі. Для того, щоб оформити таку, такий паспорт громадянина України, треба однозначно тільки один документ це свідоцтво про народження. Додатково, але не обов'язково, ми ще е, перевіряємо циксерокопії паспортів батьків для того, щоб уточнити або перевірити місце реєстрації. Все. Для оформлення ID картки потрібно лише свідоцтво про народження. Що вона має Самий великий ступень захищеності. Тобто, якщо ми говорили, що попередньо, наприклад, громадяни дуже ж багато. Ми чули історії. Правильно, коли там, наприклад, викрадали, втрачали, переклеїли фотографії, користувалися для своїх цілей. Наразі такий паспорт, тобто цю карточку, да, вже ніхто не може її ні виготовити, ні підробити. Як ми бачили, фотокартка там іде в оцифрованому плані. Ось тому підробити, замінити, переклеїти щось зробити вже абсолютно немає ніяких змог. Максим Посполіта, Олександр Галянд, новини, телеканал Ексклюзив.